Ми продовжуємо з вами говорити про гормони та нейромедіатори, які відіграють ключову роль в формуванні та житті чоловіка. Відео про тестостерон та його природу ви можете знайти на каналі в розділі «Гормони в житті чоловіка». Тому сьогодні ми розбираємо головний гормон стресу – кортизол. Не затягую, давайте стартувати. Метафізика. Основний сенс кортизолу – саморуйнівний допінг організму. Коли нам не вистачає наявних ресурсів для продовження боротьби, відбувається виділення кортизолу з метою отримати енергоресурс за рахунок нас самих на подолання непосильного завдання. Також кортизол реалізує наше ранкове пробудження і нашу готовність боротися за наше життя. За ніч рівень цукру падає, відповідно виникає потреба добути ресурс для проживання. Крім цього, він відповідає за вміння вчитися на своїх помилках, фіксує і закріплює у сприйнятті небезпечні та негативні для нас обставини, людей, події. Фізичні прояви. Регулює склад і стан тканин в організмі. Розкладає складні енергетичні та будівельні компоненти на простіші з метою використання тут і зараз заради виживання. Відповідає за молодість і довголіття, фізичне та психічне здоров'я. Як проявляється у високих значеннях. Людина нервова, дратівлива, злісна, жовчна, змінюється мова, на обличчі з'являється гримаса. Людина може бути агресивно дратівливою, а може бути плаксиво дратівливою. Але суть одна: людина перестає бути проактивною, перестає діяти сама на власний розсуд, за своїми намірами, а більше реагує на навколишні обставини, тобто займає вичікувальну позицію. Я нічого не буду робити, доки зі мною щось не станеться. І коли зі мною щось станеться, тільки тоді я буду щось робити. Епізодично високий кортизол сприймається як втома, як необхідність поїсти, виспатися, побути в оточенні людей, які підтримують, і перегрузитися. За хронічно високого кортизолу вся шкіра, м'язи, очі, кістки, волосся, всі внутрішні органи будуть слабкими, в'ялими, занепалими, поганої якості, бо будівельний матеріал вилучатиметься з них же для забезпечення розв'язання даних проблем. Великий об'єм хронічно неперетравлюваного стресу може давати організму два стани залежно від інших параметрів. Один – це сприймає як нездатність добути собі життєвий простір і тому не дає нам спати або відчуває себе повністю абсолютно спустошеним і може навпаки спричиняти надзвичайно сильну нав'язливу сонливість. Хронічно високий рівень кортизолу Вкрай знижує і наше почуття безпеки, і наших потреб. Можна сказати, людина падає з верхніх сходинок піраміди Маслоу на найнижчі. А якість прийнятих рішень, там якихось розумових заключень і когнітивних процесів погіршується без можливості змінити їх свідомо. Саме тому, коли ви маєте високий рівень кортизолу, ви можете тільки робити те, що ви вже почали робити, або те, що для вас звично. Вам дуже складно змінити щось в своєму житті через виснажену нервову систему, як проявляється на низьких значеннях. Людина почувається чудово, бадьоро, тканини організму хорошої якості і у гарному стані. Вона відчуває в своєму житті простір для дій. У неї немає жодного обтяжливого неперетравленого вантажу помилок. Це і є те, що продовжує нашу молодість і здоров'я. Тому що неможливо весь час розбирати свій будинок на цеглу, щоб продавати її і щоб було що поїсти. Таке життя не може довго і благополучно тривати. Зв'язки з іншими гормонами та нейромедіаторами. Кортизол знижується разом із виробленням інсуліну, соматотропіну, серотоніну, мелатоніну, окситоцину і тестостерону. Частіше його зростання супроводжується зростанням пролактину та адреналіну. Також робить нервову систему більш реактивною і менш включеною в цей момент. Як нормалізувати? Через фізику. Культура здорового сну та відпочинку, відновлення цукрового обміну, фізична активність, багато рухатися, бо під час руху в нас відбувається реліз наших гормонів та нейромедіаторів, які відповідають за реліз інших гормонів, в свою чергу, які будуть відповідати за розслаблення та зміну так званого стану у вашому організмі. Поки людина рухається, її організм це сприймає як можливість видобутку ресурсів і нових можливостей. Для організму це знак того, що він в процесі пошуку, і таким чином напрацьовується життєвий оптимізм. Також будь-яке холосте жування натуральних смол дерев, забруса заспокоюватиме нервову систему, зніматиме напругу і кортизол. Для організму жування – це нерозривний провісник харчування, а отже підвищення шансів на виживання. Крім цього, ефект посилюється тим, що нервові закінчення м'язів щелепи йдуть прямо в мозок. Тому не дивно, коли людина стресує, вона багато їсть. Навіть я за собою помічаю, що коли я багато стресую, в мене є бажання дуже багато їсти. Звичайно, в кожного воно відбувається по-різному, да? Але, наприклад, в мене це працює так. Через психіку. Використовуючи найпростіший аутотренінг, можна змінити рівень кортизолу загалом в крові та своє психоемоційне становище. Треба навіювати собі, що ти вижив і виживав в куди гірших ситуаціях, ніж ти є зараз. А також дуже доречним буде отримати віру в Бога, в долю, в дороговказну зірку, будь-що, що може дати тобі на рівні підсвідомості, психіки віру у виживання. Є концепції, ідеї, в які ти віриш, звертайся до них, програмуй себе, що з тобою все буде добре. Ти в безпеці, це все тимчасові труднощі. Завдання – виключити з власної свідомості можливість на поразку та смерть. Абсолютно будь-які негаразди сприймати як тренажери до шляху кращого життя через соціум. Мати здорове оточення неможливо пересилити своєю присутністю і способу життя якихось песимістів, скептиків і слабких, втомлених, які зупинилися в розвитку. Саме тому, для прикладу, я і створив клуб, де ми з чоловіками загалом взаємодіємо, комунікуємо, клубовчани підтримують один одного, і це позитивно впливає на психіку людини. Виявляти підтримку, мати підтримку, працювати над глибокими зв'язками з близькими людьми і зміцнювати їх. Згодом такі зв'язки стануть найпотужнішою антистрес-системою, яку взагалі нічим не замінити. Баги. Високий рівень кортизолу може серйозно спотворювати ставлення до оточуючих людей і подій. Спіймавши себе на відчутті роздратування на тому, що буквально дратує все, що є навколо, слід відкласти ухвалення будь-яких серйозних рішень і розмов до моменту, поки не вийде дійти до балансу, щоб не шкодувати про бездумно сказане і зроблене. Ставлення зміниться, а наслідки залишаться. Насамперед, незадоволеність собою, життям або негативний настрій потрібно перевіряти на предмет неперетравлюваного стресу, виключаючи його з об'єктивних чинників, наприклад, виспатися, наїстися, отримати відчуття безпеки й успішності. І якщо навіть після них залишаються запитання і негативні конотації, тільки тоді вони мають під собою реальну підставу, а не суб'єктивну, спричинену порушення когнітивних процесів унаслідок переходу сприйняття від усвідомленого до більш примативного. По суті, це все, що я вам хотів розказати про кортизол. Долучайтеся до закритого клубу Men Education, посилання під відео. Ми працюємо, почуємось.